Петля Глісона комплектується до профілактора Євмінова, тому що шийний відділ є невід'ємною частиною хребта. В цьому пристрої у виконанні центру Євмінова є дуже просте виконання самої шапочки і еластичний трос. Спеціально розрахована система побудови певного кута нахилу, певного застосування петлі Глісона і натяжіння троса. Тому все, що складено за методикою Євмінова, що стосується шийного відділу, воно вираховано за навантаженням і таким чином трошечки прогнозує результат, який отримує пацієнт. Якщо будуть використовуватися інші виробники петлі Глісона, ніхто не дає відповідальності, що може відбуватися із пацієнтом і як будуть розвиватися події застосування інших пристроїв.